Впродовж доби 24 квітня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59 та 3 розвідувальні безпілотні літальні апарати рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по одному району зосередження особового складу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В районі тимчасово окупованого Маріуполя пролунала серія потужних вибухів. Повідомляють про влучання по місцю розташування рашистів та втрати з числа рашистської офіцерні. У тимчасово окупованому Криму в селищі Бакачик-Кият, колишня назва Комсомольське, поблизу Сімферополя, Акмесджит, палали три цистерни з пально-мастильними матеріалами. Постраждали три особини. Неспокійно на території рашистського рейху. За даними Міністерства оборони Великої Британії, дезертирство мобілізованих з рашистської армії досягло рекордного рівня. Тим часом повідомляють, що заступника міністра нападу РФ, давнього поплічника тувинського дегенерата, запроторили до буцегарні, звинувативши у хабарництві. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Смоленськ, ГАУ Воронеж та ГАУ Ліпецьк. Під ударом опинилися паливно-енергетичні об'єкти, промислова інфраструктура. Світ виступає проти рашистської агресії. Сенат США, Верхня палата Конгресу США, проголосував за пакет допомоги у понад 60 мільярдів доларів для України у 2024 році. Цей законопроект вже підписав президент США Джо Байден.